Усіх вітаю з Торонто. Продовжую вас здивувати історію про Канаду. Давненько я не записував відео, тому сьогодні буде коротка історія про те, як я за 2 роки життя в Канаді, в Торонто, все досі звикаю до місцевої англійської мови. <laughs> Коротше, те, чому вас навчали в школі та в університеті, можете забути. Можете просто забути. Тому що вони тут розмовляють інакше. Інакше. Якщо в нашій компанії хтось пише тобі в чаті або там каже усно "How are you?", як твої справи, то ти точно 100% іммігрант. <laughs> Іммігрант, тому що місцеві так не кажуть. Що кажуть місцеві? Місцеві кажуть з найпопулярнішого: "What's going on? What's going on? What is happening? Alex, what is happening?" Так вони вітаються. Ну і останнє, що я нещодавно вивчив з прикольного: "How you keeping? How you keeping?" <laughs> Такі справи. Тому якщо ви кажете "How are you" і "How do you do", то <laughs> ти один з нас. Такі справи. Всім гарного дня. Тримайтеся, далі буде.